Москва максимально активізувала широкомасштабну кампанію проти Києва. По-перше, у Кремлі заявили, що, виявляється, за мінськими домовленостями Збройні сили України мали віддати Донецький аеропорт терористам. За брехливою версією російських ЗМІ, наші збройні сили утримують літовище буцімто для зручного обстрілу Донецька та убивства жінок і дітей, руйнування шкіл, житлових будинків та іншої цивільної інфраструктури регіону. По-друге, російські дипломати зазначили, що у зв'язку з останніми подіями Володимир Путін направив Петру Порошенку своє, так би мовити, послання про необхідність виконання сторонами конфлікту режиму тиші, але путінський, нібито мирний план не почули. Російські ЗМІ видають на гора нечувані раніше потоки брехні, таким чином нібито готуючи своїх громадян до реальної масштабної війни з, за їх словами, нацькованим вашингтонськими господарями Києвом. З цього підлеглі Кремля мають зрозуміти, що у Путіна просто немає іншого виходу, окрім як втрутитися, щоб примусити Україну до миру та врятувати людей на Донбасі від кривавої помсти хунти. Але оприлюднені вчора російськими ЗМІ цитати з послання Путіна Порошенку свідчать, що остаточне рішення у голові кремлівського диктатора ще не дозріло, інакше російський президент навряд чи апелював би до підконтрольного йому О Б С Є та обіцяв би спільно з міжнародними організаціями контролювати припинення вогню. Пропоную, щоб обидві сторони, як українські силові структури, так і ополченці Донбасу, вжили невідкладних заходів для припинення взаємних обстрілів. У свою чергу будемо готові спільно з О Б С Є організувати контроль за здійсненням цих кроків, заявив Путін. Складається враження, що Путін таки побоюється наслідків чергової ескалації і залишає собі можливість для маневру. Натомість українське М З С вночі оприлюднило відповідь на звернення Москви, яка раптом перестала відмовлятися від будь-якої причетності до конфлікту на Донбасі. Україна повною мірою виконує мінські домовленості і чотири довгих місяці чекає на їх виконання з боку Росії та бойовиків. Україна вкотре звернулася до Російської Федерації з пропозицією підписати графік імплементації мінських домовленостей саме у редакції від тринадцятого листопада і забезпечити припинення вогню з дев'ятнадцятого січня. У українському М З С переконані, що це дозволить негайно припинити вогонь та убезпечити мирне населення регіону від обстрілів бойовиків, чим вони займаються чотири останні місяці. Початок неухильного виконання цього документа створить належні передумови для проведення уже найближчим часом консультацій міністрів закордонних справ України, Франції, Німеччини та Росії, а у подальшому саміту глав цих держав та урядів у Астані. Вимагаємо, щоб нарешті цей план був виконаний, наголошують у М З С, зазначивши, що Україна готова до консультацій тристоронньої групи у будь-який час.